Сьогодні поговоримо про квадратні рівняння з параметром. Зазвичай найбільш складне завдання по розв'язуванню квадратних рівнянь – це є просто розв'язати рівняння. Але давайте почнемо з трішки легших завдань. Ну, наприклад, давайте одразу на прикладі. При яких значеннях параметру А рівняння має, рівняння має один корінь. Один корінь. І от таке рівняння маємо. Х квадраті відняти чотири а х додати один дорівнює нуль. Давайте згадувати, в якому випадку ми говоримо, що квадратне рівняння має один корінь. У випадку, коли даний дискримінант даного рівняння дорівнює нулю. Отже, знаходимо дискримінант за формулою b в квадрат мінус чотири а c. В даному випадку в якості b це те, що стоїть біля х. Ось наше b буде. B квадрат мінус чотири а c, тобто мінус чотири а в квадраті, відняти чотири, помножити на а. А це те, що за звичай у нас коефіцієнт біля х в квадраті, тобто одиниця, і це одиниця. Отже, маємо, підносимо до квадрату шістнадцять а в квадраті відняти чотири. Це наш дискримінант. Для того, щоб дане квадратне рівняння мало один корінь, нам необхідно прирівняти його до нуля. Отже, виконуємо цю вимогу. шістнадцять а квадраті відняти чотири дорівнює нуль. Розв'язуємо це неповне квадратне рівняння, але вже відносно змінної а. Тобто в нас буде шістнадцять а в квадраті дорівнює чотири. Звідси а в квадраті дорівнює, поділяємо обидві частини на шістнадцять, скорочуємо одна четверта. Ну і звідси отримуємо а дорівнює плюс-мінус одна друга. Це значення параметра а є відповіддю. Ще раз повертаємось до початкового е, завдання, при яких значеннях параметра а рівняння має один корінь. Відповідь а дорівнює плюс-мінус одна друга. Тут я хочу зауважити, що самі корені не просять знайти. Питання, при яких значеннях параметра а. Отже, ми і не пишемо корені у відповідь. Давайте трішки ускладнимо. Це нехай був приклад один, тепер приклад два.
Е, нехай буде те ж саме завдання, я тут зітру, але рівняння я зміню, я параметр А поставлю не біля х, а, скажімо, е, вільним членом. От тут ми приберемо А, а отут напишемо, нехай буде А. Тобто маємо ось таке завдання, при яких значеннях параметра А рівняння має один корінь. Суть не змінилася. Рівняння має один корінь, коли дискримінант дорівнює нулю. Отже, знаходимо дискримінант дорівнює b в квадраті мінус чотири а c. Я ж кажу, тут трішки е, накладається оце а в яке дискримінанті в формулі, і оце а. Це насправді різні речі. Бо в дискримінанті b квадрат, це ось оце, тобто мінус чотири в квадраті, мінус чотири помножити на а, а оце яке тут одиниця, і помножити на c, в даному випадку в якості c виступає ось оце числове значення, це і є наш параметр. Отже, ми отримуємо шістнадцять відняти чотири а. Аналогічно з попереднім завданням прирівнюємо дискримінант до нуля, шістнадцять відняти чотири а дорівнює нуль. Розв'язуємо чотири а дорівнює шістнадцять. Ну, кому як зручніше, що куди перенесли, поміняли знак чи якось по-іншому міркували, але отримуємо а дорівнює чотири. Отже, відповідь. При а дорівнює чотири, або просто чотири, дане квадратне рівняння має один корінь. Давайте розглянемо випадок, коли прохання, наприклад, коли рівняння не має коренів. Тут трішки складніше, приклад три. І давайте значення параметра позначимо нехай буквою К, ну, щоб у нас не було цього накладання в дискримінанті А, в рівнянні А. Тобто запишемо так. При якому К рівняння не має коренів. Не має коренів. І давайте ось таке рівняння запишемо. Х в квадраті мінус два х мінус k дорівнює нуль.
Згадуємо, яка вимога до квадратного рівняння, а точніше вимога до дискримінанту, щоб рівняння не мало коренів. Правильно, дискримінант повинен бути від'ємний. Отже, знаходимо дискримінант, нагадую, b квадрат мінус чотири а c, в даному випадку мінус два в квадраті, мінус чотири помножити на один і помножити на мінус k. Дорівнює. Давайте спростимо. Буде чотири додати чотири ка. І враховуючи, що нам необхідно, щоб наш дискримінант був від'ємний, отримуємо ось таку нерівність. Це лінійна нерівність відносно k. Розв'язуємо її. чотири ка буде менше мінус чотири, k буде менше мінус одиниці. Отже, відповідь при k можна записати в вигляді нерівності, але зазвичай пишуть в вигляді проміжку, належить від мінус нескінченності до мінус одного в круглих дужках. Рівняння немає коренів. Коренів немає. Коренів. Якщо k буде стояти не на місці вільного члена, а в іншому місці, давайте також розглянемо приклад, тоді нам прийдеться розв'язувати, можливо, вже нелінійну нерівність. Це трішки теж ускладнить, при якому значенні k рівняння немає коренів. Ну, давайте запишемо такий приклад. Х квадраті відняти п'ять ка ікс, е, додати, ну, скажімо, десять дорівнює нуль. Питання те ж саме, при якому значенні параметра k рівняння немає коренів. Знаходимо дискримінант b квадрат мінус чотири а c, але в даному випадку b це ось воно. І це у нас буде мінус п'ять ка в квадраті. Відняти чотири, помножити на одиничку, яка тут стоїть, і помножити на десять. Тобто, розкриваючи дужки і виконуючи дії, отримуємо двадцять п'ять ка в квадраті відняти сорок. Для того, щоб рівняння не мало коренів, наш цей дискримінант повинен бути менший нуля. Отже, утворюється така нерівність, яку необхідно буде розв'язати. двадцять п'ять ка в квадраті мінус сорок менше нуля. Це квадратна нерівність.
Ну, давайте спочатку поділимо на п'ять. Трішки буде е, менші коефіцієнти, це завжди можна зробити. Буде п'ять ка в квадраті мінус вісім менше нуля. Ну, а далі розв'язуємо її або методом інтервалів, або виконуючи, виходячи з того, що ми можемо побудувати графік квадратичної функції. В даному випадку я розгляну таку функцію додатково y дорівнює п'ять ка в квадраті мінус вісім. Знайдемо нулі цієї функції. Нулі – це буде п'ять ка в квадраті мінус вісім дорівнює нуль. Звідсіля п'ять ка в квадраті дорівнює вісім, k в квадраті дорівнює вісім п'ятих, або k дорівнює плюс-мінус корінь із восьми поділити на корінь із п'яти. Я окремо написав, бо корінь із восьми можна частково спростити. Буде k дорівнювати плюс-мінус два коренів із двох поділити на корінь із п'яти. Це наші нулі. Якщо зобразити е, графік функції, про яку, яку, про яку йде мова, ось про цю функцію, то у нас утвориться наступна парабола. Значить, одне число у нас від'ємне, інше додатнє. Ми їх відмічаємо на числовій осі абсцис. Ось одне отут буде, інше ось тут буде. Одне буде у нас два кореня із двох поділити на корінь із п'яти, інше два, це з мінусом, два кореня із двох поділити на корінь із п'яти. Е, очевидно, вітки параболи цієї вгору, тому що коефіцієнт біля k в квадраті у нас плюс додатній. Отже, е, зобразимо ось таку параболку. Ось таку. До речі, координати вершини нас мало цікавлять. Нас цікавлять тільки, де вітки параболи над віссю абсцис, а де під віссю абсцис. Очевидно, ось оця частина і оця частина над віссю абсцис, а ось оця частина під віссю абсцис. І їй відповідає проміжок на осі абсцис ось оцей. Ось оцей. Так як у нас в умові вимога була менше нуля, то нас цікавить е, той проміжок, де графік функції знаходиться під віссю абсцис. Тобто ось оцей проміжок. Отже, відповідь для даного завдання буде такою. Буде такою.
К належить від, увага, які дужки поставити, квадратні чи круглі? У нас вимога була менше нуля. Менше – це значить круглі. Від мінус два корені із двох поділити на корінь із п'яти до два корені з двох поділити на корінь із п'яти. Ось при оцих значеннях параметра k дане рівняння, ось оце, не буде мати коренів. На наступному занятті розглянемо випадок, коли вимога буде два корені, а також коли вимога буде розв'язати рівняння, і це буде трішки складніше. Дякую за увагу. До наступного заняття.